З останніми новинками вітчизняного та зарубіжного документального кіно могли ознайомитися всі бажаючі на міжнародній кіноасамблеї, яка днями відбулася у Дніпропетровську. Організатором заходу виступив Дніпропетровський центр православної культури Ліствиця. Друга міжнародна кіноасамблея пройшла у Дніпропетровську під гаслом Правда про нас у документальному кіно. Упродовж трьох днів у залах кінотеатру Правда демонструвалися доробки майстрів-документалістів із України, Росії та Білорусі. Картини дібрані так, що усі вони спонукають замислитися над духовно-моральними проблемами суспільства. Християнина це чесно, пристально на Свидетельствовать світу. камерою, какова життя, каков світу. мир. Іконописець свидетельствует о святих. о Божьей Матери, а мы, как бы уже киношники, мы свидетельствуем о этом Божьем мире, понимаете? В этом мире, где столько виртуальной реальности, нам надо реальную, буквальную реальность выделить из, из виртуальной, потому что человек-то опереться может только на реальное, а на виртуальное он не может опереться, он попадает в плен, когда опирается на виртуальное. Вот, поэтому, наверное, даже я бы сказал, что отделить виртуальное от реального, это как Зорна адплєвіл в этом задаче. попри назву, яка декларує 100% в достовірність, документальне кіно часто буває пропагандистським заангажованим. Будь-яка стрічка завжди має свій настрій трагічний, комічний, ліричний, залежно від світогляду її автора. Мені важна зараз Вот этой нашей сегодняшней э, жизни назначить цену, назначить высокую цену и ценность, чтобы это было интересно для нашего зрителя. Вот как это сделать, как это найти, на это уходит вот, так бы, весь творческий потенциал. Все художественные средства кинематографа, вот я, слава богу, ими владею в достаточном количестве. Я готов бросить на то, чтобы обычного вот, сегодняшнего человека, вот с улицы, который идет, вот обычного телезрителя, который сейчас смотрит, вот как я ему это говорю, сделать его ценной личностью и важным. Для мене. для мене кожен конкретний важливий, Я хочу об этом делать кіно. У кожного майстра документаліста свій почерк, стиль та філософія. Багато хто з учасників фестивалю має багаторічний досвід роботи у цій галузі. Неодноразово брав участь у кінофестивалях у різних країнах світу. Показам передувало спілкування митців із глядачами, тож шанувальники кіно могли не лише переглянути фільми, а й дізнатися, як вони створювалися. Что такое искусство? Если это вот, вот как поэзия. Следующей степени это молитва. Правда, да? Ну, а кино – это бессловесная молитва. Это такая апофатическая молитва. И мне все время приходится ее обрезать, чтобы делать то, что нужно зрителю. Я думаю только о зрителе, к сожалению. Вот, и совсем не думаю уже о себе. У перервах між показами йшла мова і про те, чим відрізняються телевізійні та кінематографічні роботи. З розвитком кіно та телеіндустрії межа між двома жанрами розмивається, однак різниця все ж лишається. В кіно працюю літ 35. І коли у нас ми робили документальне кіно, у нас було такое ругательство. Ой, ти зробив телевізію». Потім в 90-ті роки мені прийшлося працювати в телевізії дуже довго, во всякому і в столічному, в іностранному. Я вдруг зрозумів, що понимаете? професія, вот це сравнивать... Телевидение – І информация. Информация, яка нужна людям. И... А документальне кіно це не інформація, это емоції. Вот вся разі Перед усім у документальному кіно важливо те, які саме теми порушуються, наскільки вони корисні для душі. Справжнє кіно завжди містить конфлікт та біль. У цьому переконаний директор кіноасамблеї на Дніпрі заслужений діяч культури України протоєрей Ігор Сопко. Я жду, що це допоможе кому отримати відповіді на ті питання, які у нього давно вже його волнують. Це допоможе просто просвітити ум людина, тому що так, ці роботи і просвіщає. І конце концов це поможет навіть в каком то духовному становлении і в тому патриотизме, який просто необхідний, і должен бути присущ просто кожному Поэтому Я вірю, що ці роботи будуть благотворно влиять на чоловіка. Є того жила наступна кіноасамблея запланована на 2012 рік. Організатори сподіваються, що фестиваль розвиватиметься і набиратиме усе більшого розмаху.